Після бездощової погоди у суботу, вже у неділю та понеділок частину України накриють проливні дощі. Також в ці дні високих температур очікувати не варто. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять дев'ятого листопада, дощі повністю покинуть всю територію України, та вже всюди буде переважати суха та хмарна з короткочасними проясненнями погода. Опадів не буде. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс шести до плюс восьми градусів тепла. І лише центральним та південним областям пощастить більше. Там вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях вночі тепліше від плюс шести до плюс дев'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, тридцятого листопада, дощі накриють Одеську, Миколаївську, Херсонську області та Крим. На всій решті території країни пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде однаковою, всього від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях тепліше від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла вночі. У понеділок, першого грудня, дощі йтимуть у Одеській, Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни опадів не прогнозується та буде суха з мінливою хмарністю погода. Вітер незначний – три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла, а у південних областях взагалі до плюс дев'яти плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях вночі від плюс п'яти до плюс семи градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!